Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися враженням від отриманого димоходу до твердопаливного котла, який я замовила в інтернет-магазині Rastopi. Я проживаю в невеличкому містечку. У нас також роблять димоходи, але ризикувати не стала, так як зараз дуже багато пожеж виникає через неякісні димоходи. Для порівняння ви можете подивитися, поруч стоїть димоход, це колонка від газова колонка. Тобто за три роки він уже прийшов геть в непридатний стан. Тож я вирішила не економити і замовити дійсно якісний та надійний димохід в інтернет-магазині Rastopi. Я дуже задоволена цим димоходом. Е, якість відповідає ціні. Димохід прислали надзвичайно швидко, навіть враховуючи ті обставини, в яких зараз ми знаходимося. Тож хочу подякувати інтернет-магазину Rastopi за такий димохід, за їхню працю і рекомендую. Замовляйте, і хай всім щастить. Миру нам!